Як і обіцяла, під'їхала друга частина огляду на ROLL CLUB. Цього разу на розігріві в нас піца Double Cheeseburger. Вже з першого кусь я розумію, що жоден чізбургер і поруч не стояв з цією великою, соковитою смакотою. Ще одна піца-фаворит від ROLL CLUB до моєї скарбнички. Далі швиденька розпаковка, ми вже знаємо, що з комплектацією у них все добре, а на черзі два загадкових бокси. Трішки пограли і давайте вже їсти. З попереднього замовлення мені подарували купон на суші шаурму, і ось як вона виглядає. До речі, подарункові купони можете отримати і ви. Усі деталі на сайті або за посиланням. До будь-якої суші шаурми, в мене з лососем та чукою, подається два види соусу, і разом це дуже свіжий, легкий, корисний, а головне смачний перекус у будь-який час. І на десерт в нас найсмачніше, що я коштувала за дуже, дуже довгий час. Це рол-дог во фритюрі з креветками, лососем, в'яленими томатами, ікрою масаго, грибами шиїтаке, авокадо та з купою смачнющого соусу. Я і справді була готова розцілувати і цей рол, і шеф-кухаря разом з ним. Ні з чим не зрівнянний смак. ROLL CLUB – це завжди кохання. Куштуйте і закохуйтесь разом зі мною. Па-па!